Чому диявол спокушає одних, але залишає в спокої інших? Чи може мовчання диявола бути небезпечніше за його голос? Чи може відсутність боротьби означати повну поразку? Якщо у вас виникали подібні питання, то саме ця історія допоможе вам знайти на них відповіді. Перш ніж продовжити слухати історію, не забудьте підписатися та поставити лайк. Ви також можете підтримати наше служіння за посиланнями в описі. Приємного перегляду! Мартин був молодим чоловіком, який служив одному багатому землевласнику. Він був старанним і вірним слугою, але одна риса виділяла його серед інших. Щоразу, коли у нього був вільний час, Мартин відкривав свою стару потерту Біблію і занурювався в читання. Ця книга була його найбільшою цінністю, подарунком від його покійної матері. І він беріг її, як зіницю ока. Господар часто помічав це, але довгий час не надавав значення цій звичці юнака. Мартин жив один у невеликій хатині на краю маєтку. І єдиним його постійним супутником була собака на ім'я Лука. Лука був відданим другом і нерозлучним компаньйоном Мартина. Собака розуміла його без слів і завжди була поруч, коли Мартин потребував розради або просто компанії. Вони були нерозлучні. І кожного вечора Мартин читав Біблію вголос, а Лука, лежачи біля його ніг, слухав, ніби теж вбираючи ці мудрі слова. Одного разу, після особливо важкого дня, Мартин сидів під старим дубом, тримаючи Луку у себе на колінах і читаючи вголос. У цей момент підійшов господар. Його обличчя виражало суміш зацікавленості та легкої насмішки. «Мартин, скажи мені, – почав господар, сівши на старий пень, – чому ти постійно читаєш цю книгу? Що ти знаходиш у ній такого важливого?» Мартин відірвався від сторінок, погладив Луку і, подумавши, відповів. «Господарю, я читаю її, бо диявол спокушає мене. Коли я відчуваю, що мої думки чи бажання можуть відвести мене від праведного шляху, я знаходжу втіху і силу у словах Бога. Без цього я б давно збився з дороги».
Лука підняв голову, ніби підтверджуючи слова господаря, який усміхнувся і похитав головою. «Диявол спокушає тебе?» – перепитав він, і в його голосі звучала насмішка. «Я ось ніколи не читав Біблію, і диявол мене не спокушає. Може, ти перебільшуєш свої страхи? Або, можливо, твоя віра робить тебе слабким?» Мартин задумався на мить, але мовчав. Він поважав свого господаря, але знав, що той не зрозуміє його слів. Господар, бачачи, що юнак не збирається продовжувати розмову, махнув рукою і пішов. Проте слова господаря залишились у голові Мартина, і вони не давали йому спокою. Минуло кілька днів, і одного разу господар вирішив організувати полювання. Це було не просто способом здобуття їжі, а й певним видом розваги. Він запросив Мартина супроводжувати його, щоб той допомагав збирати дичину. Мартин, звичайно, взяв з собою Луку. Вони втроє вирушили до великого озера, де мешкали дикі качки. Навколо панувала тиша. Лише вітер шелестів у кронах дерев, а в небі кружляли птахи. «Це буде хороший день для полювання», – сказав господар, перевіряючи рушницю. Лука гавкнув, підтверджуючи його слова. Мартин у відповідь лише усміхнувся і кивнув. Йому не подобалося вбивати тварин, але він поважав волю господаря і знав, що це його робота. Вони зупинилися біля озера, і незабаром господар почав стріляти по качках, які піднімалися з води. Його постріли були точними, і качки одна за одною падали на землю. Деякі мертві, інші поранені, але живі, намагаючись злетіти знову. «Мартин, збирай качок!» – наказав господар, спостерігаючи за тим, як дичина падає на землю. Мартин разом з Лукою почав підбирати качок. Собака вправно допомагала господареві, знаходячи птахів у високій траві і обережно приносячи їх до ніг Мартина. Перш за все, юнак взявся за мертвих птахів, вважаючи, що це буде простіше. Але господар зупинив його. «Ні, не так», – строго сказав він. «Спочатку збирай поранених. Мертві нікуди не подінуться, а от поранені можуть злетіти, якщо ми їх залишимо». Мартин кивнув і послухався, переключившись на поранених качок, які все ще намагалися злетіти, але не могли. Він збирав їх обережно, відчуваючи, як у їхніх слабких тілах теплиться життя, майже готове зникнути.
Лука уважно стежив за діями Мартина і, не відходячи далеко, допомагав йому знаходити поранених птахів. Після полювання вони повернулися додому, і Мартин не міг вибити з голови слова господаря про поранених качок. Його думки постійно поверталися до цих слів, і він почав замислюватися про те, як вони можуть бути пов'язані з його духовним життям. Коли настала вечеря, він нарешті вирішив поговорити з господарем. «Господарю», – почав він скромно, але з рішучістю в голосі, – «можу я пояснити вам, чому диявол не спокушає вас?» Господар, здивований таким несподіваним питанням, усміхнувся і жестом запросив Мартина говорити. «Говори», – відповів він, влаштовуючись у своєму кріслі. «Мені цікаво почути твою мудрість». Мартин набрав повітря в груди і почав. «Ви пам'ятаєте, як сьогодні на полюванні ви сказали мені спочатку збирати поранених качок, бо вони ще можуть злетіти, а мертві вже нікуди не подінуться?» «Так», – кивнув господар. «Це звичайна практика на полювання. Що з цього?» «Пане», – продовжив Мартин, поглянувши господарю прямо в очі, – «я зрозумів, що я як поранена качка. Я ще можу злетіти. І тому диявол постійно намагається тримати мене, спокушати і збити з шляху. Він бачить, що я все ще живу боротьбою і прагну до Бога. Ось чому він спокушає мене. А ви, господарю», Мартин замовк на мить, вибираючи слова, «ви, можливо, як та вбита качка. Вам здається, що ви в безпеці, бо диявол вас не спокушає. Але, може, йому просто немає потреби це робити, бо ви вже в його руках?» Господар довго дивився на Мартина, і вираз його обличчя поступово змінювався з насмішливого на задумливий. Лука, ніби розуміючи глибину розмови, тихо поклав голову на лапи і уважно дивився на обох. «Ніколи не думав про це так», – пробурмотів господар, дивлячись вдалину. «Можливо, у твоїх словах є правда, Мартин». Юнак мовчки схилив голову і відступив в сторону, залишивши господаря наодинці з його думками. Тиша в будинку стала майже відчутною, ніби повітря наповнилося чимось невидимим, але важливим. Лука тихо підійшов до Мартина і ткнувся носом йому в руку, ніби бажаючи підтримати свого друга.
Минуло кілька тижнів. Мартин продовжував служити своєму господарю, але з кожним днем помічав, що господар все частіше проводить час у роздумах. Іноді він помічав його сидячим біля вікна, зануреним у свої думки, а іноді навіть бачив, як той з інтересом дивиться на Біблію Мартина, що лежала на столі. Одного вечора, коли робота була завершена і тиша огорнула маєток, господар несподівано підійшов до Мартина, який сидів на порозі своєї хатини і читав Біблію вголос, як завжди, у присутності Луки. «Мартин», – почав він, зупинившись перед ним, – «можна я приєднаюся до вас?» Мартин здивовано підняв очі і кивнув. «Звичайно, господарю». Господар сів поруч з ним на сходинку, і Лука, відчуваючи щось важливе, поклав голову на коліна господаря, ніби також запрошуючи його приєднатися до цього вечора читання. Мартин продовжив читати, і цього разу господар слухав уважно, не перебиваючи. Слова з Біблії наповнювали вечірню тишу, і в їх звучанні було щось заспокійливе. Поступово господар почав поглинатися текстом, і його колишня насмішка змінилася на зосередженість. Час йшов, і до читання Біблії приєдналися і інші слуги маєтку. Вони слухали разом з господарем, і незабаром ці вечори читання стали звичайною частиною їхнього життя. Все змінилося в домі. Не лише стосунки між слугами і господарем, але й загальний настрій у маєтку. Минуло кілька місяців, і господар вирішив зробити щось несподіване. Він зібрав усіх слуг і оголосив: «Я зрозумів, що був неправий. У моєму житті було багато речей, які відволікали мене від того, що дійсно важливо. Я побачив, як ваша віра і відданість допомагають вам бути в гармонії з собою. Я сам захотів випробувати цю гармонію і прийняв рішення. З цього дня я буду ділитися частиною своїх багатств з тими, хто потребує, і постараюся жити за принципами, про які ви мені розповідали». Слова господаря були сприйняті з подивом і радощами. Вечори читання Біблії продовжувалися, і кожен, хто був присутній на них, відчував особливе тепло і підтримку. Мартин продовжував служити своєму господарю з тією ж відданістю, що й раніше, але тепер це було не тільки роботою, а й частиною загального духовного шляху.
Лука, його вірний друг, все ще був поруч, надаючи розраду і радість. З цієї історії ми бачимо, що спокуса – це знак того, що людина ще може вибрати правильний шлях і боротися зі злом. Коли боротьба зникає, це може бути ознакою духовної поразки. Без опору спокуса втрачає свою потребу. Якщо ця історія дала вам привід для роздумів, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця.